Перейдіть на сторінку замовлення. Зверніть увагу, що ви самостійно визначаєте для себе більш зручний вигляд. Канбан-дошка, в якій замовлення перетягується між етапами робіт, табличний вигляд з бейджами та масовими діями або планувальник. Зараз розглянемо створення замовлення у планувальнику, тому що це найпоширеніший варіант для автосервісів. У планувальнику доступно 5 різних режимів перегляду для зручного пошуку вільного часу у певний день, до певного майстра або на певний ресурс. Також в планувальнику можна побачити актуальний розклад співробітників згідно з графіком роботи. Тобто білі блоки – це робочі дні, а сірі та кольорові – це неробочі дні співробітника. Наведіть курсор на вільний слот у потрібного виконавця чи ресурсу і натисніть плюс. Якщо ви робите це в режимах таймлайн, день чи тиждень, то за допомогою масштабу ви можете зменшувати чи збільшувати інтервал для більш точного вибору часу. Далі оберіть тип замовлення. Завдяки різним типам ви можете налаштувати різні процеси обробки замовлень, створювати різний розрахунок зарплати і будувати аналітичні звіти окремо по кожному типу. Нагадуємо, що налаштування типів та їхніх форм відбувається на сторінці «Налаштування. Редактор форм». Тут ви зможете додати власні поля, змінювати їх порядок чи видалити непотрібні. У полі «Менеджер» автоматично підтягується співробітник, який створює замовлення, а у поле «Відповідальний виконавець» – співробітник, якого ви обрали в планувальнику. В подальшому ви зможете переназначити замовлення на інших відповідальних. У полі «Клієнт» потрібно вибрати клієнта з існуючої бази. Пошук здійснюється за іменем чи телефоном, або ви можете створити нового клієнта. Форму клієнта так само можна налаштувати в редакторі форм. У полі «Платник» ви можете обрати платника замовлення. Тобто клієнтом для комунікації може бути одна особа, а платником може виступати інша особа чи компанія. Всі фінансові операції по замовленню будуть проводитись саме з платником. Тут так само, як і в полі «Клієнт», можна обрати існуючий контакт або створити новий. Якщо залишити це поле без змін, то платником залишиться клієнт, якого ви вказали вище. У полі «Транспортний засіб» потрібно вказати дані про транспорт клієнта. Насамперед потрібно вказати ВІН. В цьому полі для легкових авто працює автовизначення. Тобто ви просто вказуєте ВІН-код, натискаєте іконку пошука праворуч і поля група, бренд, модель, рік та інші автоматично заповнюються даними. Якщо у вас не працює автовизначення, то перейдіть на сторінку налаштування інтеграції та переконайтесь, що у вас увімкнено інтеграцію з VIN-Lookup. Автовизначення автомобіля також працює за державним номером. Вказуєте держномер у відповідне поле, натискаєте на пошук і дані про транспорт заповнюються автоматично. Далі вказуємо пробіг транспорту та несправність чи причину звернення від клієнта. У полі «Заплановано до» потрібно вказати час завершення робіт. Надалі ви легко зможете зменшити чи збільшити тривалість замовлення прямо в планувальнику. І нижче вказуємо ресурс, який буде задіяно для виконання цього замовлення.
Наступний розділ – Додаткова інформація. Тут рекомендуємо дізнаватись в клієнтів, звідки вони до вас прийшли, і заповнювати поле «Рекламна кампанія», тому що потім ви зможете отримати детальний звіт та розуміти, як працює те чи інше джерело, тобто скільки клієнтів, прибутку та виручки приносить кожна рекламна кампанія. В результаті це дасть можливість керувати рекламним бюджетом більш ефективно. Поставте галочку «Терміново», щоб замовлення потрапило в окремий бейдж і співробітники взяли це до уваги. У полі «Крайній термін» можна вказати дату, до якої замовлення має бути готовим. Прострочені замовлення потрапляють в окремий бейдж. На вкладці «Послуги і товари» ви одразу можете додати потрібні позиції. Напишіть назву послуги, і якщо послуги ще немає в переліку, то натисніть «Додати роботу» або «Додати послугу». Вкажіть кількість, ціну, гарантію та іншу інформацію і натисніть «Зберегти». Якщо ви вже підготували свій прайс-лист, то можете знайти потрібні роботи у списку за назвою чи штрих-кодом. Додатково ви можете зробити такий доступ для співробітників, щоб вони могли додавати послуги тільки загального переліку і не могли створювати власні послуги. Товар додається так само. Пишете назву і натискаєте кнопку «Додати товар», якщо товару ще немає в переліку. Або якщо ви вже наповнили склад, то шукаєте потрібні товари за назвою, кодом, артикулом, штрих-кодом чи серійним номером. Ми рекомендуємо додавати залишки товарів на склад, щоб потім повноцінно використовувати складський облік. Зверніть увагу, що під час створення замовлення ви можете додати товари в замовлення без фактичного списання зі складу. Для цього вказуєте кількість, але не вказуєте, з якого складу робити списання. Це допоможе відстежувати фактичне використання товарів. Лайфхак від команди RemOnline. На сторінці «Моя компанія. Набори» ви можете створити набори, які складаються з товарів та послуг, щоб потім швидко додавати якісь стандартні комплекти у замовлення, наприклад, ТО або комплекси зі стандартною кількістю робіт і витратних матеріалів. Більше інформації про набори в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Праворуч знаходиться стрічка подій, в якій можна додавати завдання, фото, файли та коментарі. Внизу є кнопка для друку документів, за допомогою якої можна налаштувати автоматичний друк під час кожного створення замовлення. Для цього виберіть потрібний документ галочкою і надалі, коли ви будете створювати інше замовлення, цей документ піде на друк автоматично. Після заповнення всієї інформації натисніть кнопку «Створити». Готово, замовлення успішно створено і ми бачимо друк документу. В документ автоматично підтягується вся зазначена інформація про вашу компанію, клієнта і транспорт.